Чому саме моя Житомирська загальноосвітня школа номер п'ять має бути учасником національного проєкту «Відкритий світ»? По-перше, тому що навчальний заклад сто відсотків відповідає критеріям відбору національного проєкту «Відкритий світ». А саме, наша школа має необмежено доступне для використання у навчально-виховному процесі широкосмугове підключення до мережі інтернет. Маємо належний технічний стан будівель і споруд, компактне розташування предметних кабінетів, у яких здійснюється експериментальний навчально-виховний процес. Всього навчається тисяча триста сорок шість дітей, сорок сім класів. З них чотири шостих, п'ять сьомих, чотири восьмих. Навчальний заклад укомплектований двома досвідченими штатними медичними сестрами. Проведено батьківські збори разом з дітьми, де учні сьомого А класу зі згодою батьків заявили про свою принципову готовність і бажання брати участь у проєкті. Маємо вчителів, що викладають у сьомому А класі Руденко Світлана Вікторівна та Федоренко Ярослава Миколаївна, які пройшли навчання за програмою партнерів проєкту компанії Intel. В нашій школі створено потужні матеріально-технічну, науково-методичну, спортивно-оздоровчу та культурну бази школи. Головним завданням школи є розвиток творчої особистості учня, створення умов для повноцінного фізичного, духовного, інтелектуального розвитку усіх учасників навчально-виховного процесу. На базі школи функціонує спортивно-оздоровчий центр «Олімпія», який забезпечує якісне і змістовне дозвілля молоді та жителів мікрорайону. Єдина в місті Житомирі школа, в якій функціонує басейн, де для зміцнення здоров'я учнів проводяться обов'язкові уроки плавання з досвідченим тренером. Під керівництвом вчителя інформатики Дідковського Олександра Вікторовича його вихованець, випускник одинадцятого Б класу Малий Олександр, створив програму для ведення обліку відвідувань спортивного комплексу «Олімпія» на базі школи номер п'ять, яка надає можливість відвідувачам реєструватися за допомогою мережі інтернет, замовляти абонементи, слідкувати за новинками комплексу. Саша став переможцем другого та третього етапів конкурсу захисту робіт МАН та всеукраїнського чемпіонату з інформаційних технологій «Екософт» дві тисячі дванадцять. Учень одинадцятого Б класу Буданов Максим створив електронний реєстр бібліотечних книг, з допомогою якого можна значно скоротити час на реєстрацію нового читача та пошуку необхідної інформації, насамперед у шкільній бібліотеці. Також представив Житомирську область у другому етапі всеукраїнського чемпіонату з інформаційних технологій «Екософт» та нагороджений грамотою за кращу авторську розробку. Навчальний заклад був переможцем конкурсу «Школа року» у дві тисячі другому, дві тисячі сьомому, дві тисячі десятому і дві тисячі дванадцятому роках. Щорічно на базі школи проводяться міські та обласні етапи всеукраїнського конкурсу педагогічної майстерності «Вчитель року».
Протягом дві тисячі восьмого - дві тисячі тринадцятого років мала одинадцять переможців і лауреатів в міському та обласному етапі конкурсу «Учитель року». Педагогічний колектив з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий роки є лауреатом міжнародної виставки «Сучасна освіта України», а у дві тисячі тринадцятому році нагороджений золотою медаллю у номінації «Управління у науково-методичний супровід інноваційного розвитку сучасних закладів освіти». Навчання за програмою «Інтел» пройшли тридцять шість вчителів школи. За даними моніторингу, кількість педагогічних працівників, які сто відсотків володіють інформаційно-комп'ютерними технологіями, вісімдесят три педагоги, це складає вісімдесят дев'ять від усіх вчителів школи. Систематично проводяться уроки з комп'ютерною підтримкою вчителів хімії, біології, історії, української мови та літератури, світової літератури, математики, астрономії, фізики, інформатики, технології, економіки, психології, охорони та безпеки життєдіяльності. Вчителі активно використовують інформаційно-комп'ютерні технології в позаурочній діяльності, при проведенні виховних заходів, під час проведення заходів предметних тижнів. Реалізуючи проект створення єдиного освітнього округу, школа тісно співпрацює з вищими навчальними закладами, Житомирським державним університетом імені Франка, Національним агроекологічним університетом, Державним технологічним університетом, Військовим інститутом, Київським національним університетом культури та мистецтв, Національним авіаційним університетом. Таким чином, п'ята школа йде в ногу з часом, активно впроваджуючи новітні інформаційні технології у навчально-виховний процес. Тож, без сумнівів, саме моя школа повинна стати учасником національного проекту «Відкритий світ».